Цікава зустріч ролерів, що традиційно відбувається біля ресторану «Оріон», добігла кінця. Тут юні дівчата та хлопці навипередки показували свої вміння кататись на роликах, адже це вже була їх остання зустріч у цьому сезоні. Детальніше про пригоди ролерів у наступному відеосюжеті. Місце зустрічі незмінне. Знову п'ятниця і знову бродівські ролери зібралися біля приміщення універмагу. Але цього разу на закриття ролер сезону. Хтось змагається, хтось навчається, а хтось просто спостерігає. Яскраво та незабутньо завершились літні канікули у ролерів. Разом зі закриттям сезону юні любителі роликів отримали багато позитивних емоцій. Неабияка заслуга у цьому є активних ролерів-бродівчан, віртуозів своєї справи, таких як ініціативний Олег Янкевич, який не лише вправно катається, а й вміє навчити цьому початківців. Він уже традиційно проводив найкращі майстер-класи по катанню на роликах. Найактивніший ролер Бродів поділився з нами своїми враженнями.
Класно сьогодні провели час. Сьогодні закриття сезону у нас було. З 4-ї години ми збиралися тут, на старому місці нашому. Було дуже багато цікавого, була і конусна доріжка, були паверслайд змагання, стрибки. Дуже багато грамот виграли сьогодні. Діти дуже задоволені, хочуть ще, але, на жаль, школа починається. Тому мусимо закінчувати. Нагадую, що ми ще будемо збиратися з вами і надальше. Будемо розвивати ролер-спорт тут, в нашому рідному місті, щоб чим більше до нас приєднувалося і дорослих, і діток. Сьогодні можемо побачити різного віку людей. Це можуть бути так як і мами старшого віку, допустимо, можуть бути дітки самі маленькі навіть, які заледве можуть стояти на роликах. Багато цікавого, багато падінь, звичайно, невдач було, але без цього ніяк, вчимося, працюємо, вдосконалюємося. Будемо вчитися надалі. Також саме сьогодні такий день, що буде відкриття нашого першого ролер-клубу в Бродах. Клубу «Я ролер» в місті Броди. Будемо надалі збиратися, будемо показувати оголошення, збирати діток, будемо разом весело проводити час.
Тут, як і зазвичай, були цікаві конкурси, за проведенням яких пильно спостерігали фахові інструктори Євген Барков та Андрон Бурделяк. Таким чином, ті, хто вже вмів кататися, впевнено почали змагатися, а ті, хто вперше став на ролики, освоїли певні техніки. Зокрема, такі як слалом, елемент змійка, паверслайд та інші.
Тут були присутні ролери різного віку. На ролики ставали не лише юні учасники конкурсів, а й виявляли бажання покататися навіть матусі. Після змагань усі учасники з нетерпінням чекали відзнаки. Проте очікування не були нудними. Ролери вирішили розширити межі змагань. На площі ролерам вже стало тісно, і вони вирвались у місто. Щоразу найактивніші отримали нагороди та грамоти від бродівського міського голови Анатолія Белея. Доклалася до проведення конкурсу ролерів об'єднання «Самопоміч», яка подарувала дітям незабутнє свято, сповнене неймовірних вражень. Не став винятком і цей раз. На годиннику 19, проте ролер-сезон досі у розпалі. Дітям на згадку були вручені фотографії, а також найактивніші і найкращі були нагороджені грамотами. Варто зазначити, що тут ролери знайшли нових друзів, адже усі раділи за кожного, як за себе. Такий вид спорту згуртовує колектив, а спільно проведене веселе заняття неабияк зближує. Свідченням цього були бурхливі оплески за кожного з нагороджених, а Олег Янкевич пообіцяв зробити у соціальній мережі групу, щоб усі могли спілкуватися впродовж навчального року. Ось уже ролер-сезон підходить до завершення. Давайте запитаємо учасників їхні враження, наймолодших та найактивніших. Розкажи, будь ласка, про свої враження.
Мені дуже шкода, що я була один раз, приймала участь лише один раз, але мені дуже сподобалось, я багато сміялася, багато падала. І також дякую всім, хто мене покликав, особливо моїм друзям. Дуже дякую за сезон і надіюсь, що прийду ще раз.
Скажи, будь ласка, про свої враження від ролеру. Все дуже сподобалося.